У нас сьогодні дуже сумний день. Ми прощаємося з Юрієм Грабовським. Він третій в черзі вбитих адвокатів останнім часом, вбитий звіряче. Юрій відомий, видатний, талановитий адвокат. От таким чином пішов в життя. Ми розуміємо, що адвокатура таким чином знищується і навіть знищується фізично. Ми звернулися до всіх правоохоронних органів, звертаємося до президента захистити адвокатів. Ми звертаємося до суддів, які просто зобов'язані при перших погрозах адвокатів вживати заходи безпеки. Сьогодні у Юри останній суд. Він втратив адвокатське свідоцтво, але справа честі всіх адвокатів захистити його пам'ять. І ми будемо все для цього робити.
Розкажіть, будь ласка, про нього, якою людиною він був.
Людина, яка мало говорила про себе, але в житті була відвертою, щирою, дуже професійною, комунікабельною, доброю. У нього надзвичайно багато друзів. І ви бачите це по сьогоднішньому дню.
Скажіть, які ви висуваєте версії його вбивства?
Ми висуваємо єдину версію. І прошу не спекулювати на інших. Прошу всіх журналістів. Ви могли проаналізувати всі ті кадри, які були відомі і відкриті. Його смерть пов'язана з професійною діяльністю як адвоката. Мабуть, комусь не потрібно, щоб людей захищали професійні і досвідчені адвокати.
Скажіть, будь ласка, чи проводите власне розслідування?
Так,
І що там може?
проводимо і цього поки що не скажемо. Ми про це скажемо на стадії досудового слідства, в суді, тоді, коли треба буде подавати докази.
А як ви ставитесь до того, що військова прокуратура займається розслідуванням його вбивства і зникнення зараз?
Ми до цього ставимось нормально, ми і розуміємо, що Перш за все, військова прокуратура взяла до свого провадження цю справу, тому що остання справа кримінальна, яку проводив Юрій Грабовський, була пов'язана з розслідуванням військової прокуратури.
Ну, але це не шкодить розслідуванню самого вбивства
А як часто військова прокуратура?
Ми ще цього не знаємо, чи шкодить, чи не шкодить.
Грабовського?
Ми будемо бачити це по матеріалам досудового розслідування.
А як часто ви, як адвокат, стикаєтесь з тим, що військова прокуратура бере кримінальне провадження, де військові не є фігурантами?
Мається на увазі, фігурантом є ті особи, яких захищав Юрій Грабовський. Ми вбачаємо в цьому саме зв'язок з військовою прокуратурою.
Все, що я можу тільки сказати, що Юрій загинув насильницькою смертю, яку не можна побажати нікому, навіть самому злому ворогу. Я не знаю, за що з ним так розправились вбивці. Сьогодні, ви бачили, домовина була закрита, тому що відкрити її не було можливості. Тіло понівечене, і нам дуже прикро, що саме так все відбулося.
Дата точно є?
Ні, точну дату ми ще не знаємо, але знаємо точно, що це відбулося десь в 6 березня, скоріше за все.
Ага, а що це?